У тимчасово окупованому Маріуполі окупанти продовжують завозити росіян, а також громадян інших держав у місто, аби зробити вигляд, що Маріуполь буцімто процвітає. Так у мережі з'явилося відео, де місцеві розповідають, що до міста приїхали росіяни, таджики та узбеки. Вони самовільно обирають будинки та квартири, роблять ремонти і заселяються прямо на кістках тисяч загиблих маріупольців.
Узбеки приехали,
Семьями, семьями
Да?
таджики.
таджики приезжают.
Они
Серьезно?
Да,
семьями приехали, они заселяются на чужие хаты, ремонтируют дом, заселяются там и живут.
ну правильно.
Как вы можете жить там? Да, базара нема, вы отремонтировали, вы там за это деньги платят.
Ну, людей нет, очень много погибло. Вот
То есть, то есть я не понял, они берут чужие квартиры, что ли?
Да, и живут там, на, бесхозные, потому что
Бесхозные?
Ну, во-первых,
людей наши мариупольцы.
Проте З С У гарантують, що довго окупанти там не проживуть, їх або вб'ють, або дадуть хорошого копняка під зад, аби вони забиралися з української землі.